Доброго дня! Сьогодні у нас на каналі відеоогляд промислової швейної машинки BRUCE R чотири тисячі двісті. Основною характерною відмінністю даних машин від попередніх є те, що підйом лапки та закріпка виконуються за допомогою серводвигунів, а не електромагнітів, що набагато збільшило термін роботи, надійність та знизило шум під час виконання підйому лапки або обрізки відповідно. Так як дана модель належить до сучасного покоління промислового швейного обладнання, вона обладнана інтуїтивно зрозумілою панелю керування, і всі основні функції, які необхідні оператору під час роботи, винесені на клавіші, за допомогою яких можна досить швидко налаштувати машинку під ваші виробничі потужності та потреби. А тепер більш детально розглянемо, що означає кожна клавіша та як цим користуватися, що потрібно робити. Будемо рухатися з лівої сторони направо для зручності роботи і для пояснення. Розпочнемо з цієї клавіші. Клавіша Reset. Клавіша Reset – це клавіша, за допомогою якої можна скинути налаштування панелі керування до заводських налаштувань. Нижня клавіша, де написано спікер, а також намальований такий значок грамофона, якоїсь музики. Це включення та виключення голосового супроводу нажимання клавіш. Нижня клавіша. Ось, ось зверніть, будь ласка, увагу, ось ці всі клавіші мають подвійний режим роботи або подвійне значення. Вони мають знак дробу. Якщо нажати легенько, включиться верхнє значення, якщо нажати і потримати, буде регулюватися нижнє значення. Ось розберемося більш детальніше. Зверну вашу увагу, що майже всі функції, які нанесені на панель керування на клавіші, мають свій дубляж піктограмами на панелі керування. Відповідно, якщо ви включаєте якусь функцію, вона тут засвічується. Якщо виключаєте, вона зникає з екранчику. Тому е, досвідчений механік або швея з першого погляду на екран може зрозуміти, які функції включені, а які виключені на будь-якій швейній машинці автомат. Зверніть вашу увагу по екранчику, наприклад, ось три і п'ять написано, це довжина стібка. Так як це вже сучасна машинка, довжина стібка регулюється за допомогою клавіш плюс і мінус. Тут вже відсутній механічний регулятор. Довжина стібка регулюється з шагом нуль цілих одна десята міліметра. Плюсом збільшуємо, мінусом зменшуємо.
Увеличить длину стежка, уменьшить длину стежка.
Виключу голосовий супровід, так як він буде трішки нам заважати.
Голосовое сопровождение выключено.
Ось зверніть вашу увагу, ось ці три троєчки. Це не просто цифри, вони дещо означають. Зверніть увагу, тут є позначення А, Б, С, Д. Це закріпки на початку та в кінці строчки. От, наприклад, А, Б – це закріпка на початку строчки, С, Д – це закріпка в кінці строчки. Кількість стібків в закріпці можна регулювати за допомогою клавіш ось цих.
Наприклад, ви нажали праворуч, і поки ось це значення підсвічено і воно е, моргає, ви можете його збільшувати або зменшувати, відповідно плюсом або мінусом. І зберегли. Так само можна переміщатися по всіх значеннях, по всіх е, числових цих показниках. Щоб повністю включити або відключити закріпки, це відповідають ось ці клавіші, верхні значення цих клавіш. А, Б – це закріпка на початку строчки, С, Д – це закріпка на... в кінці строчки. Ось зараз стандартне його значення. Якщо ще раз нажати, у вас закріпка стає подвійно густіше. Якщо ще раз нажати, ви її повністю відключаєте. Нижнє значення. От тут намальовані такі дужки, всередині якби змійка. Це клампер, це зажим нитки на початку строчки. Ось він тут знаходиться. Він потрібен для того, щоб на початку роботи притримати кінчик нитки, який залишається з голки після обрізки. Його зашивають в першу закріпку. І знизу утворюється таке якби гніздечко, але зверху ідеальна рівненька гарна закріпка. Його можна включати, можна виключати. У нас буде відео ще зроблено і залите на YouTube канал, де воно буде більш об'ємне і буде детальна розповідь про кожну клавішу, що вона означає, до чого призводить її включення чи виключення. Далі, наприклад, ось ця клавіша, намальована голка і стрілочка вверх-вниз. Це позиціонер голки, відповідно він дублюється ось тут. Коли голка намальована все одно, що в товщі матеріалу, це під час зупинки голка зупиняється в матеріалі. Якщо його перевести в інше значення, голка над такими двома крапочками, це голка зупиняється над матеріалом. Так, вертаємо положення. Ось ця клавіша. Тут намальована лапка і два значення його. Тут, де намальована лапка і ножнички, це автоматичний підйом лапки після обрізки нитки. Нижнє значення, тут де лапка і така пол, е, лінієчка така з колом намальоване, це підйом лапки під час проміжної зупинки. Ось ця клавіша. Верхнє значення, де англійська W, це машинка виконує лише закріпки. Це досить зручно при роботі, коли потрібно робити багато закріпок. Нижнє значення N така намальована і стрілка. Це шаблон, це шиття по контуру. Його можна програмувати під різні завдання. Верхнє значення, ось де багато крапочок, пунктиру. Це режим довільного шиття. Це необмежена кількість стібків, це стандартний режим роботи машинки. Нижнє значення, ножнички намальовані, позначені, це включення-виключення автоматичної обрізки нитки. Ось ця клавіша, де N перевернута із кружочками, це значення позначає мікростібок. Його можна включати як на початку строчки, так і в кінці, можна там і там. Більш детальніше буде на нашому іншому відео. Нижнє значення, ось цей кружок такий цікавий намальований, це автоматична швидкість під час шиття шаблонів. Ось воно відноситься до цього параметру. Ось ця клавіша, де намальована Z і A D. Це декоративний стібок. За допомогою нього можна виконувати різні декоративні стібки, закріпляючі шви. По-різному можна. Ось нижнє значення, намальована лапка і стрілочка вверх. Це включення-виключення підйомника лапки.
Плюс-мінус ось цей. Цей плюс-мінус відноситься до лапки, до висоти її підйому. Завдяки ось цьому регулюванню можна налаштовувати висоту підйому лапки під час проміжної зупинки. Це налаштування аж ніяк не відноситься до висоти підйому лапки на початку і в кінці строчки. Клавіша P. За допомогою цієї клавіші можна заходити в параметри налаштування машини, але це зазвичай щоб потрібно, щоб робив досвідчений кваліфікований спеціаліст. Якщо просто нажати плюс-мінус, ви збільшуєте або зменшуєте швидкість. Також клавіші є біля голкової робочої зони. Ось їх тут три, і ще одна знаходиться з цієї сторони. Ось тут. Розберемось по цих трьох клавішах. Верхнє значення клавіші одна друга написано. Ця клавіша допомагає зробити маленький такий гарний шов. Якщо його нажати, цю клавішу, і тримати, і шити, то машинка буде шити половиною від заданого стібка. Якщо, тримаючи цю клавішу, зробити закріпку, то закріпка також буде зроблена половиною від стібка, вона буде маленька, густенька, така гарна. Середнє значення – це клавіша доводки стібка. Якщо потрібно доїхати десь, під'їхати, там стібок, півстібка, можна нажати цю клавішу і машинка зробить оборот, півоберту. Все залежить від того, як довго ви її нажмете і потримаєте. Нижнє значення – це реверс. Ручна закріпка, так як це комп'ютеризована швейна машинка і в неї вже немає ось цього ручного механічного важеля, винесена додаткова клавіша ось сюди, де зручно швеї під час роботи при необхідності її нажати. Клавіша, яка ось тут схована, вона така маленька, вона регулює яскравість машинки. Ось так можна включити, виключити, в залежності від матеріалу можна її підбирати. Якщо вам цікаво, як за допомогою клавіш налаштувати машинку для роботи і що, як воно безпосередньо буде впливати на сам процес шиття, за допомогою посилання можете перейти на наш YouTube канал, на який виставлено відео з детальним описом кожної клавіші. Якщо вам цікаво буде таку схожу інформацію про інші машинки, пишіть в коментарях, щоб ми знали, що саме вас цікавить в даний час, і ми постараємося це зробити. Дякую вам за увагу.